Білоруси постачають зброю армії Асада. У цьому переконують Сполучені Штати. Влада Америки ввела санкції проти білоруської держкомпанії «Белвнешпромсервіс». Підприємство нібито постачало детонатори для авіаційних бомб. Мінськ налагодив прямі зв'язки з військовою фірмою «Army Supply Bureau», яка належить Дамаску. Санкції мають зупинити потік зброї та систем зв'язку правлячому режиму Асада та запобігти її використанню проти сирійського населення, сказав заступник міністра фінансів США з питань боротьби з тероризмом Девід Коен. Білорусам дістається не вперше. Цю компанію американці вносили у чорний список дві тисячі четвертого за постачання зброї в Іран. Згідно з законами США, іноземні підприємства, які співпрацюють з Тегераном у низці сфер, отримують обмеження на комерційну діяльність у Штатах. А за співпрацю з сирійцями санкції раніше отримала російська компанія «Рособоронекспорт». Однак ем зе ес Білорусі всі звинувачення американців відкидає, називає їх безпідставними. Це спроба тиснути на Білорусь за відкриту і принципову позицію нашої країни на користь мирного врегулювання сирійського конфлікту, заявив прес-секретар ем зе ес Андрій Савіних. А ще додав, білоруси завжди виконують рішення Ради безпеки ООН.